Для нових підписників скажу, що це перезалив мого старого відео з попереднього каналу, який заблокували, а для тих, хто вже бачив це відео, прошу переглянути його ще раз.
Усім привіт, з вами Кріптор, і ви попали на рубрику «Біографія майнкрафтерів». Хоча, на мою думку, цю рубрику пора уже закривати, по причині того, що я розповів вам уже про велику кількість цих самих майнкрафтерів, і сама рубрика уже на моєму каналі більше одного року. Тому я вирішив вам розповісти про людину, яка розробила цю гру і зробила великий внесок в її створення. Це Маркус Перссон. І так, я почну з одного дуже важливого для нього дня, а саме 15 вересня 2014 року, в день, коли він продав своє творіння компанії Microsoft за 2,5 мільярда доларів. Останні 6 років, говорить він, провів наче в пеклі. Мало хто би його зрозумів, оскільки успіх його гри, яку він створив у творчих цілях, став настільки великим, що він просто не зміг з ним справитися. Майнкрафт стала сама продавана гра за весь час. Кількість завантажень уже перевалила за позначку 200 мільйонів і продовжує рости. Майнкрафт став повноцінною площадкою для творчості та самовираження для мільйонів дітей по всьому світу. Но все почалося в маленькому шведському містечку Едсбьорг, який налічував 4 тисячі мешканців, у містечку, який знаходиться між Стокгольмом та Полярним кругом. Там провів своє дитинство маленький Маркус, збираючи свій любимий конструктор Лего, який йому постійно приносив батько, в той час, коли діти зацікавлено грали в футбол на вулиці. В 1986 році сім'я переїжджає в столицю. Ну і тут були проблеми. У школі, якій він вчився на той момент, він не міг знайти собі друзів, но навіть після переїзду він став збирати лего-конструктор, які помогли йому розвити головну свою якість – креативність. Но дуже скоро Лего буде замінено новим хобі. В той день, коли батько Маркуса принесе в будинок нове чудо техніки – комп'ютер. Як тільки був він установлений у кімнаті батьків, він зразу став для Маркуса головним предметом в будинку. З одної сторони, тому що він почав грати в такі ігри, як Савабатор Диверсант, ну або ж Гутлер Даш, яка стала його любимою, а з іншої сторони, тому що Маркус став захоплюватися програмуванням. Так рівно через рік, у віці 8 років, Маркус зміг створити свою першу програму. Та у віці 8 років у книзі «Майнкрафт. Неправдоподібна історія Маркуса Персона» його мама Рідва згадує, як її син прокидався хворим, щоби не піти до школи, і годинами сидів перед комп'ютером. Юний Маркус став знаходити ще більше потіхи в комп'ютері, коли його батьки розвелися, коли йому було 12 років.
Його батько зловживав алкоголем і підсів на амфетаміни. Молодша сестра теж почала вживати наркотики. І в кінці кінців теж втекла з дому. Сам Маркус так і не закінчив середню школу. Його мама, медсестра, працювавши по ночам в місцевій лікарні, заставила його записатися на онлайн-курси по програмуванню. Це було мудре рішення і мудрий вклад грошей. Давши волю своїй дитячій пристрасті, він почав випускати багато ігор і у 2004 році, у віці 24 років, опинився у компанії Middles Player, яка пізніше під іменем King.com випустила популярну гру Candy Crush. В ті часи Middles Player розроблювали браузерні міні-ігри, і в цих іграх продавалися копієчний контент для Ютуба, і Middles Player забирали свій процент, оскільки ігри продавалися на сайтах і інших пошукових системах. World Online. В ідеалі він мріяв створити свою власну студію, щоб створювати ігри, які він хоче, і в тому ритмі, який йому буде приємний. Ясне діло, такі подвиги босів компанії не подобалися, і з закінченням часу, як компанія Middles Player росла, правила ставали жорстокішими. В один прекрасний день всім співробітникам заборонили у свій вільний час розробляти ігри та любий інший контент, який міг би виявитися в конкуренції з основним контентом компанії. Маркус дізнався про це, коли ділився з товаришами своєю новою міні-грою Blast Passage, но інформацію злили, керівництво компанії дізналося про це і забрала права на цю гру, пояснюючи це тим, що люба гра, розроблена співробітником, належить компанії. Маркус був злий та ображений настільки, що розірвав контракт і пішов з компанії. Більше того, він вирішив, що не бажає більше пов'язувати своє життя з великими компаніями, що займаються розробкою відеоігор, а просто хоче знайти роботу, паралельно з якою він міг би займатися любимою справою. Так, у 2009 році Перссон пішов з Middles Player в Java Bum, сервіс по обміну фотографіями, руководство якого було без різниці, чим програмісти займаються у вільний час. В той час він знайшов на просторах інтернету нову гру під назвою Infiniminer. Початково сенс в гри заключався у тому, що група гравців, змагаючись між собою, старалася дойти до цінних ресурсів під землею, збираючи та доставляючи блоки, щоби получити очки. Знахідки потрібно було перемістити на поверхню, но з ростом популярності гравців все більше цікавила архітектурна частина гри. І багато хто перестали шукати ресурси, переключившись на створення своїх власних будинків. Розробники тієї гри закінчили підтримувати її після місяця, як вони її опублікували. І зразу опублікували весь код, чим створили нові фанатські клони та моди.
Одним із них стала гра Маркуса Персона. Побачив ідеальний примірник гри, яку хотів би сам доробити, ну або ж самому створити. У свій вільний час він займається тим, що переробляє гру і покращує, погружуючи гравця в кубічний фентезі світ з абсолютною свободою дій і режимів виживання, дозволюючи створювати свої власні світи всім гравцям. Перссон назвав своє створіння Майнкрафт у 2009 році і залив її як незакінчену програму на незалежний ігровий портал. Секретом Майнкрафта став Нотч. Він уже зміг стати не тільки інтернет-псевдонімом. Нотч дозволяв Персону переборювати свою інтровертність, характерну для нього в реальному світі. Він відповідав на кожне запитання. Нотч стає образом для послідовників. Ця споруда, яка створила літаючий корабель із Стартрека, воно стало важливою подією у світі Майнкрафта. Відео зібрало на Ютубі більше 10 мільйонів переглядів, на той момент це було дуже багато, що дозволило повсюди пропіарити гру, і гравці почали показувати свої роботи на Ютуб. Так, не вклавши ні цента в рекламу і піар, гра Маркуса стає всесвітньо популярною. Коротше, з такою зацікавленістю аудиторії і подібною простотою і свободою самовираження, Майнкрафт перестає бути просто грою, а стає платформою для людей, які хочуть щось побудувати без лишньої мороки та програм. Як результат, у 2011 році Майнкрафт перейшов помітку в 1 мільйон проданих копій, а 19 жовтня 2011 року гра виходить офіційно. Но не забуваємо, що ми говоримо зараз про Маркуса Персона, хлопчика, який ніколи не любив суспільство і все своє життя з дитинства вважав за краще усамітнення і самотність, людині, яка хотіла просто підробляти на стороні і створювати свої міні-ігри, який тільки в мережі міг відкрито розмовляти. Таке щастя Маркуса було недовгим, бо батько Маркуса покінчив з собою накануні Різдва. Це сильно вплинуло на Маркуса, і він все більше вів себе як людина, яка не знає, що вона хоче. Він розвівся з жінкою через рік після їхнього весілля. Крім того, відійшовши від ролі головного розробника по стану його здоров'я і бажанню, Перссон залишився лицем і голосом Майнкрафта, не дивлячись на те, що він залишився постійним розробником гри. Нотч по-старому був фігурою, якою гравці по-старому писали листи про нові модифікації гри і залишали повідомлення у Твіттер. Це погано, тоді з грою було щось не так. У відповідь на незначні зміни механіки віртуальних кораблів. Подивіться любе відео на Ютубі, у якому фігурує творець Майнкрафта, і ви скоріше всього наткнетеся на такі коментарі: Нотч кретин, Нотч жирний лузер і так далі.
Я не міг зрозуміти, чому люди в мережі так недоброзичливі. Ви бачите злий коментар, і здається, ніби він написаний більшим шрифтом. Людина виявилася у пастці. Зіткнувшись з негативом, яке спровокувало такий негатив, Перссон почав думати над тим, як би вийти з гри. Коли у Твіттер почали приходити по 100 повідомлень в годину, він уже був у лихорадному взбудженні. І тоді він розразився відповіддю, який змінить його життя. Хтось хоче викупити мою долю, Mojang, щоби я міг займатися своїм життям, спитався він. Призвавши всесвітню ненависть і старавшись зробити правильні речі, точно не мій кінь. Цей мемний твіт взірвав все суспільство, і пропозиції почали поступати з усіх сторін. В результаті, недовго думаючи, Маркус приймає пропозицію від Microsoft і продає гру за 2,5 мільярда доларів. І це рішення, напевно, було гіршим. Маркус, який остаточно загубив зв'язок з тим, чого він хоче від життя, ясне діло починає тратити гроші на вечірки, дорогі яхти, будинки. Якби ідеально це не було, потрібно пам'ятати, хто він такий і з якої сім'ї. Він пробує наверстати упущене, проте з часом все більше і більше скандалів починають розростатися навколо його імені. Перше стало розкриття того факта, що він прийняв рішення продати компанію одноосібно, не попередивши колег. Та, він дав їм хороші відступні, проте всі співробітники його компанії, яка тепер належала Microsoft, загубили орієнтир. Вони працювали на ідею, починаючи разом з самих низів, і ось тепер їх лідер просто хлопає дверима і говорить.
Ха-ха, лови пилюлю, фраер.
Маркус створив нову компанію, навіть рідко випускає ігри і пробує чи то повторити успіх Майнкрафта, чи то його не допустити, но його історія показникова. Це історія життя людини, який, не дивлячись на особливості свого характеру і умовностей, зміг створити платформу, яка дозволяє дітям з усього світу, не виходячи з кімнати, створювати свої світи і розвивати креативність. Він створив свою дитячу мрію, створив те, що йому самому так не вистачало, в його дитячій кімнаті в маленькому містечку десь неподалік від Стокгольму. В Майнкрафт, не дивлячись на свою репутацію у суспільстві, Майнкрафт, не дивлячись на свою репутацію в суспільстві, виконує головну функцію, розважає мільйонів дітей по всьому світу. Також сьогоднішнє відео буде ще як приклад того, що не кожен геніальний автор може повторити успіх своєї гри і спроможний вообще справитися зі своїм визнанням. Нотч – це автор одного хіта, а Майнкрафт уже давно переріс свого творця. Усім дякую за перегляд, відео на каналі не виходили давно-давно-давно, тільки по причині того, що це відео зайняло дуже багато часу, і після цього відео мене також не буде деякий час.